Їдемо ми е, в палац на е, Попелюшку.
Це такий, така вистава. Дуже цікаво. Вона загубила черевичок, і її принц шукав. Однім була мала, однім велика.
Знайомтесь, це Анна та Аліна, і вони справді їдуть в палац, палац спорту в Києві, на виставу «Попелюшка».
Я чекаю там, що там буде дуже красива вистава на льоду.
А це важливо, адже всі наші герої теж мають безпосереднє відношення до спорту на льоду.
Я живу у місті Богуслав, мені одинадцять років, я люблю займатися спортом, особливо хокеєм.
Хто ж буде сперечатись з тим, що хокей – справжня чоловіча гра?
Наша команда називається «Сокіл». А наша «Динамо Льодограй».
Льодограй – ось що насправді поєднує всіх присутніх в автобусі, адже всі вони тренуються саме в льодограї. А якщо ви не богуславець і не чули про льодограй, то зараз юні спортсмени усе розкажуть.
Це навчально-універсальний центр, де можна і просто покататися по льоду на коньках, і або займатися хокеєм, або фігурним катанням.
Там дуже багато дітей ходять, є фігуристи і хокеїсти.
Спочатку ми е, бігаємо там е, е, в спортзалі, тоді на льод виходимо, а тоді нам роблять розтяжки.
Спочатку робимо пробіжку, потім виходимо на льод. Потім після льоду, якщо Андрій Вікторович скаже, у нас хореографія.
Андрій Вікторович – це тренер, тренер фігуристів. У хокеїстів свої наставники.
Нашого тренера, який нас називає, називають Олег Васильович. Він з нами, з нами в спортзалі ходить і нас заставляє віджиматися і прес качати, і пістолетики робить.
Олег Васильович допомагає нам тримати форму, щоб ми були крепкі і могутні. А Олександр Миколайович нас тренує на льоду, гарно кататися і вести шайбу.
Усього кілька місяців, як з'явився в Богуславі Льодограй. Усього кілька місяців, як богуславські дітки стали на лід. Але цього часу вистачило, щоб лід захопив їх. І навіть під ялинку наші юні спортсмени попросили своєрідні подарунки.
На Новий рік я собі замовив набор хокеїста. Я хочу собі клюшку, форму і шайбу.
Я замовила коньки собі новорічні.
Я теж. Новорічні коньки білі такі.
А я е, коньки, ро, е, розові коньки, там, де на них світлячки є.
Ось так за розмовами промайнула дорога. Тренери командують на вихід. Поки вихованці льодограю розбирають квитки на виставу, помічаємо батьків, що приїхали з найменшими спортсменами.
Ярослав, тобі подобається Льодограй?
Да.
Ми дуже раді, що дитина наша ходить, і надіємося на те, що буде тільки надальше Повишення, повишення, і що дитина наша щось досягне.
Спасибо за то, что вы построили в хорошем городе Богуславе такой замечательный спортивный комплекс.
Подяки батьків, звісно, адресовані компанії М С Л, що безпосередньо причетна до появи льодового центру в їхньому місті. Але не тільки за це їм дякують батьки.
Дякуємо компанії М С Л за те, що вона купила білети дітям. Вони безкоштовно поїхали. Це їм треба дивитися для того, щоб понімати, знати, як кататися, якби дитина ознайомиться, подивиться, що тут буде, може, щось для себе візьме.
Дякуємо батькам за теплі слова і кидаємось доганяти наших юних зірок льоду, які вже прямують до палацу спорту. Останнє приготування і занавіс. Тут ми б з радістю показали вам кілька фрагментів самої вистави, але дійство настільки ексклюзивне, що знімати його заборонено. А от що не заборонено, то це поспілкуватись з тренерським складом льодограю.
Пытаюсь им привить любовь к игре к этой. Они очень много нового открывают.
Зроблено все для дітей, щоб вони займалися там і як для нашого міста, що навіть таке присниться нікому не могло.
Спасибо компании М С Л, которая сделала подарок такой детям. Идея очень великолепная, очень всем нравится.
Поки дорослі спілкувались, вже й промайнули дві години вистави.
Дуже сподобалось, маса емоцій.
Шикарно. Дуже казково, дуже захоплююче.
Мені понравилась Золушка і, і хата. І принці, як вони катались красиво.
Море вражень. Все сподобалось.
Що нам залишається? Порадіти за юних богуславців, за те, що у них є захоплення в житті, прекрасний льодограй і море позитивних емоцій від перегляду «Попелюшки».